Що, баби, дайте мені заїхати, а то ви перекрили дорогу чого? Що ці мирні люди? А людям не перекривайте дороги, дайте добратися додому. Що це за вух?
Жіночко, ви пройшли.
Що?
Давайте.
Дайте, не пройшли, дайте мені добратися, нашу дорогу перекрили?
Сьогодні в гайби не моросить по дорозі, по гриби спокійно. А ви стали тут розказуєте.
Дорогу вони перекрили. Люди мирні видні, що ви щось тут не поділили. Пускайте до людей цього, машини задайте заїхати. Ото ви додумалися, додумалися. Ви
Я до тебе.
Е, Пройшла попереджувальна акція перекриття автошляху Київ-Варшава. Е, Вимагають легалізації видобутку бурштину, е, закриття незаконних мойок. Не тільки в одних урочищ, по всій Рівненській області відбувається незаконний видобуток бурштина. Неодноразово зверталися і в Верховну Раду, і до президента. Останній раз були, приїжджали в обласну раду, говорили, що є у нас така проблема. На що голова обласної ради відповів, що ми вже надоїло нам відправляти звернення до президента. Каже, відправляємо, відправляємо, а діла, каже, немає. То ми вирішили з такими своїми діями показати, що люди вже давно назріло питання про легалізацію бурштина. Вже більше тридцяти років нам обіцяють, що вони його все легалізують, але ніякого чорна схема як працювала, так і працює.
Ну, я почув, що проходить така акція, під'їхав із головою громади для того, щоб якимсь чином трошки зрозуміти людей і почути, що вони хочуть, і щоб це не продовжувалось довго. Тому ми зрозуміли і ми знаємо, що сьогодні люди цю попереджувальну акцію провели для того, щоб ще раз і ще раз влада почула, побачила про те, що е, сьогодні продовжується цей несанкціонований видобуток бурштину, і люди вимагають закону, легалізації для того, щоб спокійно працювати і заробляти чесно гроші.